Валентина Васильівна працює на підприємстві більше 40 років. За цей час, розповідає, навчилася виготовляти різноманітну продукцію. Нині робить заготовки деталей для рейкових з'єднувачів.
Сейчас мы мотаем жгуты на рельсовый соединитель на железную дорогу. Работа не тяжелая, нет. Работать мы можем, пока работа у нас есть. Но рабочих, конечно, мало.
Робота із готовими джгутами продовжується на робочому місці Сергія. Його задача – заплести із них коси. Таким чином готує їх до наступного етапу роботи – виготовлення рейкового з'єднувача.
Тут коси із жгутиків, які будуть, з них буде вироблено рельсовий з'єднувач. На підприємстві ми працюємо і на Укрзалізницю, багато продукції виробляємо. Дуже подобається. Ми тут уже багато років працюємо, у нас тут дуже дружній колектив.
Підприємство відновило свою роботу в липні, коли виграли перший тендер на виготовлення деталей для рейок. Нині ж до роботи поступово повертаються всі цехи виробництва.
Ми випускаємо різноманітну продукцію. Це і будівельний напрямок, це і електротехнічні вироби, і для рейкового електротранспорту, Укрзалізниці, міськелектротрансів і тому подібне. Основною нашим завданням є працевлаштування людей з інвалідністю і надання тих послуг соціальних, які сьогодні потребують ці люди.
Нині на підприємстві працюють 74 людини, 48 із них мають інвалідність по зору. Крім того, на базі підприємства діє шелтер для вимушених переселенців. Там проживає більше сотні людей. Катерина Нічок та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.